У нас є традиція, ми щороку на День захисту дітей їдемо десь в подорож коротеньку, на один день чи на два дні в подорож.
Привіт, вітаю вас на каналі Емігрантка зі стажем. Сьогодні ми вирушаємо у подорож. Все розкажу, покажу, які ціни і де ми побували. Залишайтеся до кінця, ставте лайк, підписуйтесь, напишіть, де ви подорожуєте, де ваші улюблені місця, мені дуже цікаво.
В п'ятницю зранку ми вирушили з Лодзі прямим потягом до Гданська. Дорога була комфортною, а хвилювання перед новими пригодами відчувалося в повітрі. Перед залізничним вокзалом у Гданську знаходиться пам'ятник єврейським дітям, які були депортовані під час Другої світової війни. Цей меморіал дуже зворушливий, він нагадує про страшні події Голокосту і про дітей, які ніколи не повернулися додому. Фігури дітей у бронзі немов застигли в очікуванні. Місце емоційно сильне, варте того, щоб зупинитися і подумати. По приїзду ми відразу пішли обідати в індійський ресторан. Аромат карі та спецій створював особливу атмосферу. Після цього ми заселилися в нашу однокімнатну затишну квартиру. Вона невелика, але дуже комфортна, і все є для того, щоб відчути себе як удома. Після короткого відпочинку ми вирушили на набережну, на Вестерплатте. Це місце має величезне історичне значення. Саме тут, першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, почалася Друга світова війна, коли німецькі війська атакували польську військову базу. На території збереглися залишки фортифікацій, а також меморіали пам'яті солдатів. Погода, як на диво, була причудовою – голубе небо і повний штиль на морі.
Під час прогулянки ми спостерігали, як відправляється паром до Стокгольма. Величезні кораблі виглядали велично, і це додало морського шарму до прогулянки.
Купляла магніт. Там самий найлучший тато чи що? Угу.
Далі ми прогулювалися вузькими вуличками старого міста, милувалися кольоровими будинками у готичному, ренесансному та бароковому стилях і натрапили на вуличного акробата. Його виступ створив чудову атмосферу живої міської культури. Повертаючись додому, ми зайшли в Бедронку, щоб купити продукти. Ми харчувалися частково в ресторанах, в кафе і частково вдома. Сніданки, наприклад, готували або якісь легкі вечері. У суботу наш день почався з Хевеліануму. Це інтерактивний музей науки та астрономії, присвячений Йоганну Гевеліусу, відомому польському астроному з сімнадцятого століття. Тут можна побачити масштабні моделі планет, експериментальні установки, дізнатися, як працюють телескопи та чому Гданськ став центром астрономічних досліджень. Тут я тестую силу вітру, яка може досягати ста двадцяти семи кілометрів на годину.
Це таке, як у Варшаві було.
Але там пісок, а тут кінець.
Угу.
Тут я намагаюсь виглядати як Мона Ліза. Територія дуже величезна, тому я рекомендую планувати як мінімум один день для відвідування цього об'єкту. Ми піднялися на невелику гору, звідки відкривається чудова панорама на Гданськ. Особливо гарно видно старі черепичні дахи та річку Мотлаву, що огинає місто. Потім ми пішки вирушили до музею Другої світової війни, одного з найбільших у Європі. Музей розташований у сучасній будівлі з цікавою архітектурою. Він частково піднятий над землею і здається, що з нього виростає монумент пам'яті. Тут показано не лише хроніку війни, а й долю цивільного населення, історію Голокосту та опір населення. Експозиції надзвичайно детальні, з величезною кількістю документів, фотографій, особистих речей та інтерактивних мультимедійних інсталяцій. Дуже багато записок і особистих речей людей, які загинули. Дуже цікаво і хочеться залишитись перед кожним експонатом і більше читати і дізнаватися більше про історію Другої світової війни. Раджу виділяти мінімум один день на цей музей. Ми прийшли за дві години до закриття музею, і цього, на жаль, не вистачило, щоб обійти весь музей. За дві години ми встигли обійти тільки нульовий поверх, який був повністю присвячений Другій світовій війні. Дуже, як я вже сказала, багато експонатів, і все хочеться роздивитися, прочитати.
Втомлені, але задоволені, ми пішли шукати якийсь ресторанчик, де ми могли повечеряти. Якраз натрапили на розвідний міст, коли він саме опускався.
Похоже на піратів з Караїб. Карибського моря.
В кінці кінців ми не змогли домовитися, в який ресторан ми йдемо, тому старші діти пішли їсти піцу, а ми з молодшою зупинилися на стравах японської кухні.
Отам ми жили. Такий навпроти будиночок, гарний будинок Мельника. І сквер такий.
Вранці неділі ми поїхали додому. Я раджу купувати квитки заздалегідь, бо я купила їх вже запізно, і спочатку я планувала, що в неділю на вечір ми поїдемо додому, але так як квитків не було, то ми поїхали додому десь у півдесятого ранку, і практично цілий день ми провели в дорозі, майже, не майже, а сім годин ми провели в дорозі. Загальні витрати на цей вікенд у нас вийшли дві з половиною тисячі, це включаючи квартиру на дві доби, харчування частково в ресторанах, частково в супермаркетах в Бедрьонці, і квитки в Хевеліанум і в музей. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте вподобайку і підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео про наші подорожі і про життя в Польщі. Па-па!